Тріумфальна арка по-львівськи – один з найвідоміших французьких символів, що доповнює ансамбль бронзової скульптури Степана Бандери та золотого тризубу з рельєфами у Львові, облицьовують гранітом. Опорою арки є чотири колони.
На тих чотирьох пілонах, які символізують чотири основні етапи розвитку української держави, починаючи з княжих часів, Козаччина, ЗУНР і УНР, і сьогоднішній день.
Дати ту душу ансамблю, тобто доробити бронзові рельєфи.
Саме проект Михайла Федика переміг у конкурсі.
Ми провели сім конкурсів. Сім конкурсів, щоб прийти до отакого проекту. На жаль, всі ці проекти виглядали дуже парковими. Розумієте? А нам дали оцю площу, яка мусила бути монументальною. Якщо б ми поставили таку паркову скульптуру, як пропонували на шістьох конкурсах, то в порівнянні із цим високим храмом Єлизавети і Ольги, то би виглядало дуже мізерно, не було б ніякого враження від того пам'ятника.
На переконання Ігоря Калинця, проект Михайла Федика виявився найкращим. Монументальний державницький ансамбль чудово вписується у площу. Така ж думка і в голови Львівської облради.
Теж є важливо, щоб цей пам'ятник не просто був пам'ятником як матеріальним об'єктом, щоб цей пам'ятник, ну, і постать Степана Бандери була важливою для львів'ян і для кожного українця, щоб сюди приходили люди і 1 січня, і на день народження Степана Бандери, і на День Незалежності, і в інші національні свята.
Уже до кінця цього року пам'ятник Бандері обіцяють завершити.
Фінансування будівництва пам'ятника Степанові Бандері ведеться з бюджету розвитку, тобто це є капітальні видатки, і цьогорічна сума, що закладена в бюджеті розвитку, 2,6 мільйона гривень. Ці кошти в бюджеті є.
Нагадаємо, проект пам'ятника затверджено 2002 року, а будівництво розпочато наприкінці третього. Офіційно ж скульптуру відкрили 2007-го.